Реанімація ластохвоста за допомогою літучки і різця з бистрореза. От, виправляю геометрію ластохвоста. От, це на поперечній подачі, вірніше мала продольна. От. Фреза літучка, заточена під угол п'ятдесят п'ять градусів приблизно, тобто виставив її там десь, заточив приблизний кут п'ятдесят три градуса і потім вже по шаблону виставив за допомогою різця. От. Зараз, секундочку. От. І потім за допомогою того, що я тут зміщував оцей кут, у мене получився тут кут п'ятдесят п'ять градусів строго. Різець без проріза. От. Заточений. От так закріпив її на паралельки. Виставлено. От зараз іде у мене чистовий прохід. От. Дуже було криве все. От тут в мене лишилося чуть-чуть, в мене не підтягнулося. А там в мене вже все пішло так, як треба. Тобто кут рівно п'ятдесят п'ять градусів получився. От. Чистовий прохід, обороти дав шістдесят три оборота, подачу тринадцять, СОЖ. І от воно. Це в мене вже останній прохід. Тут підставив щупи. Коли виставлявся, по індикатору виставлявся в цю площину, потім по ластохвосту старому. З тої сторони в мене був більш-менш рівний, приблизно виставився. І потім за одну установку пройшов цю сторону, пройшов цю сторону. Тобто в мене з одної, з одної цієї установки зроблено дві сторони ластохвоста. От, а то в мене по індикатору получалося пузо і мала, мала продольна, коли її крутилося, тобто хотілося конус виточити, і получалося живіт, живіт получався. От на деталі получався живіт, який ні, ні в кут, ні в двері. От тепер трошки геометрію поправлю. От. Фрезер у мене шабрований, тобто вже похибка буде направляючих фрезера самого, в принципі. От. Але фрезер у мене відшабрений більш-менш нормально. Там до дві сотки, одна-дві сотки на всій довжині. Так що думаю, що буде все окей. Отак потрошки воно шкрябає. Чути, як воно шкраб-шкраб. В общем, отак воно робиться. Літучка в мене в цангу вставлена. От, дуже удобно така кутова літучка, бо якщо треба якийсь кут зробити, п'ятдесят п'ять, шістдесят, п'ятдесят градусів, просто заточимо собі бистрорез і можна вже собі точити, бо в мене ще є отака літучка. От в мене ще є отака літучка. От, на, на пластини. От, ну, вона йде строго перпендикулярно. Тобто я за допомогою її можу навіть сюди індикатор вставити і виставити перпендикуляр головки самої. Тут в мене планочка вставляється. От. Це просто конус зйомний, бо в мене тут морза третій, забитий в четверту, четверту оправку. От, тут в мене одна пластинка, потім якщо ці кути, то я сюди переставити можу пластини. Потім так само з цієї сторони. З цієї сторони в мене теж пластина стоїть, якщо треба десь до кута добратися. От. Ну, в общем, така оправочка. Ну, та чим прикольно, що та йде під кутом і виходить, що менше заточки треба, я цю не зможу заточити, наприклад, або буде мішати вже добратися. В общем, та удобніша, а ця теж удобна для своїх, для своїх місць. Ну, в общем, отак от. Все, чистовий прохід вже пройшовся. Так що, в принципі, вже от, фрезер в мене має тормоз. Деколи удобно для позиціонування. От. В общем, в общем, все. Сторона гладесенька. От. Все, всім дякую.